Всім привіт! Мене звати Оля і ви на моєму каналі Нестор Літочитець. Сьогодні поговоримо про покупочки, подаруночки і свіженькі новиночки. Е, мені здалося, що я дуже давно не знімала таке відео, бо я ж собі, як <laughs> будь-який чесний книжковий блогер, почала клястися, що я не буду купувати нові книжки, е, треба зробити якийсь no-buy, треба прочитати все, що в мене є. Намагаюся зараз якраз зробити таку трошки інвентаризацію і внести все, що в мене є в фізичне, фізичні примірники в Goodreads. Поки що цифра двісті сорок одна, здається, книжка, і це ще не все, тобто там дуже багато немає нонфікшена. Я себе заспокоюю тим, що нібито нонфікшн, можливо, через пару років там якийсь я передумаю читати, я не знаю. Мене просто мене буде лякати ця цифра, я розумію, тому я стараюся все не вносити. Але я вирішила, що я постараюся просто купувати менше, я не буду собі ставити ніяких строгих там заборон, тому що я розумію, що це нереалістично, неможливо, постійно виходять книжки, які мене цікавлять, і я розумію, що якщо я їх не куплю зараз, то потім їх швидше за все не буде. Я в кінці, ближче до кінця відео <laughs> покажу там кілька таких книжок, які я колись свого часу не купила. Але надихнуло мене в першу чергу зняти це відео чудове, чудове, чудова подія. Мені вперше, як блогеру, прислали книжки на огляд видавництва. Видавництво Апріорі зі Львова, яке я дуже люблю. Дуже давно читаю багато їхніх всяких книжок. Останнє таке суперкласне – це «Свічки догоріли» Шандора Мараї і е, «Плавання до Сарантів». І от мені подарували другу частину «Плавання до Сарантів», яка називається «Владика імператорів». Це канадський автор Гай Гевріел Кей, і це у нас псевдоісторичне фентезі. Не знаю, коли щось починається зі слова псевдо, це звучить якось дуже несерйозно, але насправді ця книжка читається просто як історичний роман з такою трошечки-трошечки невеликою кількістю, кількістю магії, в таких місцях, де вона дуже доречна. Я таке люблю. Я зрозуміла, що фентезі жанр – це не дуже моє. Особливо таке фентезі, яке популярне зараз, але фентезі, в якому дуже багато всіляких інтриг, політики, релігії, отакого всього, це просто моя ніша абсолютно на сто відсотків. Та перша частина мені дуже сподобалася, я дуже скоро почну читати цю другу частину, вона ще й товстіша. Знову вам покажу, наскільки гарне оформлення, просто чудесно. Ці карти, вони в оригіналі їх не було, тобто це наш український ілюстратор, який намалював обкладинку, намалював і карти. Мені дуже це зручно і подобається.
І на додачу, крім цієї книжки, вони мені прислали ще одну книжку цього самого автора, яка називається «Таке яскраве минуле». Це взагалі свіженька новинка, я не знаю, про що там. Але побачила по карті, що тут також є Саранті, тобто я так розумію, що це в одному цьому всесвіті, яка, який був і в тій дилогії. Дуже-дуже мені це, це цікаво. Я прочитала, що тут головного героя намагаються вбити, і він там розкриває якісь таємниці, тобто все супер-супер цікаво. Дивіться, яка крута обкладинка. Дуже-дуже вдячна видавництву Апріорі за цю співпрацю. Надіюся, що я скоро зможу ці книжки прочитати і вам розповісти про них. І е, на цю саму тему я вам покажу ще деякі інші подарунки. По-перше, подарунок, який я подарувала чоловікові, але е, <laughs> я теж буду читати цю книжку. Це «Столиця й Київ» видавництва «Стилет і Стилос. Як воювала, творила і бешкетувала наша еліта сто років тому. Я побачила якось цю книжку в книгарні і зрозуміла, що мені її не вистачає. Тут дуже багато ілюстрацій, таких місць, будинків, які я знаю, повз які я ходжу весь час, і всяких постатей, які мене дуже цікавлять. Тут у нас і про Курбаса, і про Кричевського, коротше, про всіх. От тільки якраз відкрила на сторінці, де мій е, університет, інститут філології, де я вчилася. От, е, тому е, я знала, що Дімі теж ця, теж ця книжка обов'язково сподобається, і е, вирішила її купити. А потім недавно зовсім видавництво «Ще одну сторінку» мене запросило на розмову про Людмилу Старицьку-Черняхівську. В них є книжка «Рядки з тіні» про неї, там її творчість, її біографія, і там теж була одна з авторок книжки «Столиця і Київ», тобто я паралельно читаю Старицьку-Черняхівську, цю буду читати, я думаю, теж дуже скоро. Дуже вона мені подобається, прямо таке круте подарункове видання. Клас. От. Потім я вам покажу перший том листів Лесі Українки, який мені подарувала моя подруга Віка. Віка, дуже тобі дякую. Е, я писала в себе на Goodreads, що я в двадцять п'ятому році планую багато читати Лесі Українки і взагалі Косачів Драгоманових, оцю всю, про цю всю їхню сім'ю. Е, ця книжка була в мене в вішлісті, Віка мені її подарувала, і потім я докупила ще два томи, просто я їх сюди не взяла, тобто весь тритомник у мене є. Зараз чомусь третього тому багато де нема в наявності. Я от буквально сьогодні була в книгарні, і перших два є, третього нема. Цікаво чому. Так що якщо ви теж збиралися купити, поспішіть. І в цю саму тему я вам покажу книжку, яку я зовсім навіть не надіялася вже знайти. І це був дуже смішний такий випадок. Чоловік мені подзвонив, спитав, чи мені випадково нічого не треба в книгарні є.
Так, мені треба, <laughs> сказала я. Я насправді мені нічого такого термінового не треба було, але я згадала, що оцієї книжки «Родові гнізда драгоманових Косачів» раптом не стало на сайті Темпора. Мені здавалося, що ще зовсім недавно ця книжка була. А на о ел ікс, коли я подумала, що треба її купити, вона була за півтори тисячі гривень, хтось уже перепродає. І Діма там подивився в книгарні, і що ви думаєте, ця книжка там була в наявності, але через те, що вона з браком, зараз вам покажу з яким, отут отак надірваний е, форзац. Я так розумію, що це через її вагу, вона просто дуже важка. Тут глянцеві сторінки, і через це, напевно, вона і надірвалася. Тобто це просто як родинний альбом Косачів Драгоманових. Тут купа, майже все це фотографії, підписи до фотографій, не тільки самих гнізд, тобто їхніх будинків, в яких вони проживали, вони ж дуже багато переїжджали. Вони жили то на Волині, то в Києві, то постійно жили під Гадячем в їхньому родинному маєтку, який будувала Олена Пчілка. Тобто тут є текст небагато на початку, там є такий дуже класний вступ авторки Тамари Скрипки, але в основному це просто альбом. Я вважаю, що це скарб. Книжка мені через ці е, недоліки обійшлася в триста тридцять, здається, гривень. Це просто, це crazy, crazy, що я її знайшла. Е, от, буду милуватися і читати. Далі. Далі я вам покажу купку книжечок, п'ять штук, <laughs> які е, я для себе виправдовую їх появу тим, що вони є в тисячі одній. А так як я збираюся читати по максимуму всі книжки з того списка, це не просто якісь там е, бажанки односекундні, там того, що це новинки, вона недавно вийшла, а це от саме такі книжки, які я точно буду читати. Навіть якщо вони будуть стояти в мене довго, е, вони точно будуть прочитані. По-перше, це сага про Єсту Берлінга Сельми Лагерлеф, яку моя мама подарувала Дімі на або на Миколая, або на Різдво, я не пам'ятаю. Теж дуже вдало для мене, бо я знаю, що я теж обов'язково буду її читати. Мені дуже подобається ця серія лабораторії, це перша моя книжка з цієї серії. Е, оформлення, не всі, не всі книжки там настільки класно оформлені, як саме ця, ця стовідсоткове потрапляння. І дуже мені подобається там зараз в них передзамовлення Пруста. Я надіюся, що вони дійсно видадуть всі сім томів, і я їх всі обов'язково собі теж куплю. Дуже-дуже класно. Книжка. Потім, по-друге, це Жузе Сарамагу «Історія облоги Лісабона від Вавилонської бібліотеки». Це третя моя вже книжка Сарамагу, і не читала я ще жодної.
Трохи не знаю, з якої сторони до нього підступитися. Ця є в тисячі одній, ще в мене є «Бунт речей», його оповідання, і ще в мене є Євангеліє від Ісуса Христа. Ця книжка, здається, найвищий має рейтинг з усіх його книжок. Якщо ви що-небудь читали Сарамагу, напишіть мені, з чого краще починати. Тому що я знаю, що всі читають його книжку «Каїн», яка виходила в ка ес де або Фоліо, якесь видавництво, яке я майже ніколи не купую. І, ем, здається, «Сліпоту» теж така його постапокаліптична книжка. Е, напишіть, що ви думаєте, чи варто починати з цієї. Я полистала, і окрім того, що тут сріблястий шрифт, що було продиктовано е, дизайном, <laughs> а тут ще й майже немає, здається, може і взагалі немає діалогів, дуже величезні абзаци, тобто виглядає е, трошки страшно. Напишіть, що ви думаєте, з чого починати. Далі, я вам покажу книжку, яку я купила випадково в Епіцентрі, в львівських, не в пляцках, в львівській майстерні шоколаду. У нас є традиція, ми коли з братом або з чоловіком йдемо в Епіцентр, а ми якось туди часто ходимо, <laughs> ми обов'язково йдемо спочатку випити каву, з'їсти маленьку таку шоколадну цукерочку, яка називається дефіляда, і тоді вже можна йти в Епіцентр і оце бродити по цих всіх безкінечних рядах. І от я була там, побачила цю книжку «Нью-Йоркська трилогія» Пола Остера. Згадала, що я бачила цю книжку в списку тисячі одна. Вона коштувала сто з чимось гривень. Видана в дві тисячі двадцятому році. Я зрозуміла, що це якийсь залишок, напевно, зі складу. Перекладала Ярослава Стріха. Це якийсь експериментальний детектив в трьох частинах. Взагалі, звучить дуже-дуже класно. Класно, що я на неї натрапила. Це така незапланована покупка, але дуже-дуже вдала, я думаю. І потім ще я купила Тоні Моррісон «Кохана». Це і Нобелівська, і Пулітцерівська премія, теж зі списку тисяча і одна. Взагалі, якось мені стало соромно, що я досі нічого не читала Тоні Моррісон. Не розумію, чому. Це перевидання фабули. Е, от. Цікаво прочитати, треба якось найближчим часом це зробити. І «Барва пурпурова» Еліс Вокер, теж книжка, яка, мені здається, входить у всі списки е, найкращих там ста книжок. Американська класика, яку всі читають, це епістолярний роман. Мені дуже подобається обкладинка, вона з таким трошки переливом, і подобається, що вона не отака картонна, як буває в ес ел, а така надійна обкладинка, яка точно-точно е, довго прослужить. Тому що це для мене один з основних е, аргументів за те, щоб купувати книжки, е, які перекладені з англійської. Тобто теоретично я могла би купити їх англійською, прочитати англійською. Е, Але купувати англійською все в твердій обкладинці, що мені хочеться читати, це дуже дорого. Це треба або звідкись замовляти, або, я не знаю, Ну, у нас, ем, коли продаються англомовні книжки, останнім часом, мені здається, я помітила, що це майже все пейпербеки. Тобто навіть пейпербеки десь п'ятсот гривень, напевно, за одну книжку, а хардбеки я взагалі не уявляю, скільки коштує. Тобто це дуже невигідно. Купувати їх вживаними мені накладно, тому що це треба платити за доставку або просити Марисю, і теж доставка дорога з Британії. Тобто і не завжди можна знайти ту, таку книжку, яку ти хочеш, в твердій обкладинці е, за нормальну ціну. Тому я потрошки купую те, що мене цікавить українською, підтримку українського видавця, дуже успішно, як бачите. Отак. І останні три книжки я вам покажу. Це все книжки, які я не купила, коли вони тільки з'явилися, бо тоді я ще не була впевнена, чи вони мене справді цікавлять, чи ні. Якось я сумнівалася. І потім вони дуже швидко з полиць зникли. По-перше, це «Лінкольн у Бардо» Джона Сондер, Джорджа Сондерса. Це Букерівська премія, вона вийшла в В С Л в дві тисячі дев'ятнадцятому році. Я абсолютно випадково побачила її в книгарні «Є» за сто одинадцять гривень. Мені здається, що це теж якийсь залишок зі складу. І це вже другий раз таке за останній час мені таке трапилося. Чому, чому я не можу так само зі складу десь знайти Катерину Калитко, «Землю загублених» і «Бунар»? Я просто шукаю ці книжки вже, напевно, два роки. Е, тому я її побачила, навіть не, не будучи супер впевненою, що я її хочу читати, вона не, не має її в списку тисячі одна, але я вирішила купити, спробувати. Я бачу, що вона дуже якась така експериментальна. Якісь такі рядки, бачите, рвані. От, спробую прочитати. Далі, наступні дві книжки я купила з рук е, вживаними. Це «Югославія. Моя батьківщина» Горана Войновича. Горана Войновича, вибачте. Теж я бачила її, коли вона ще була в книгарні, і якось це відкладала покупку на потім, а потім її не стало ніде. Тому, особливо, якщо, мені здається, це В С Л, і ви щось хочете в них купувати, купуйте зразу, бо потім все. Наклад я дивилася дві тисячі примірників. Мені здавалося раніше, що типовий наклад – це типу одна тисяча. Е, не знаю. Здавалося, що дві це не так уже і мало, але виявляється мало. Тому я купила цю книжку. І останнє – це «Вузька стежка на далеку північ» Ричарда Фленегана. Це про військовополонених в Другу світову війну, які будують залізницю. Австралійський автор, теж який за неї виграв Букерівську премію. Дуже-дуже мені подобається оформлення усіх цих книжок. Дуже стильне. От реально, навіть якщо би я купувала їх за кордоном тверді обкладинці, там нема таких гарних дизайнів, тому я дуже сильно задоволена.
Все. Ну і, звісно ж, я не могла розказати про всі книжки за один раз, тому зараз тут у нас буде вклеєчка з книжками, про які я благополучно забула. По-перше, це ще один подарунок. Е, мій брат подарував нам з Дімою сертифікати в книгарню «Є». І я пішла подивитися, на що можна його потратити, і абсолютно неочікувано для себе знайшла цю книжку. Я ходила по книгарні «Є» з таким от стосом книжок, типу, які я думала, що я хочу. Потім побачила цю «Перші поетеси. Кодекс давньогрецької жіночої поезії» від видавництва «Астролябія». Побачила її, поклала <laughs> назад всю ту стопку і взяла цю книжку. Ой, якісь штучки. Подивіться, яка вона чудесна. Я не знала взагалі про її існування. При тому, що я вчила в університеті дуже багато всього з античної літератури і багато що читала, і багато які книжки в мене є. У нас там є старі видання від основ. Але от цього у мене не було, і просто я настільки рада, що ця книжка взагалі існує. Я одразу її взяла, буду читати обов'язково. З цих всіх авторок, звісно ж, я читала Сапфо тільки і більше нікого. Дуже-дуже мені подобається. Таке круте видання, не дешеве, тисячі гривень воно коштувало, але якщо вас ця тема цікавить, я думаю, що це дуже класна теж інвестиція. Далі, далі я покажу неочікувану для себе покупку. Це біографічний роман про Ольгу Кобилянську, який називається «Шарітка з Рунгу». Без поняття, що це означає. Випадково побачила її на о ел ікс, це дві тисячі сьомий рік, видавничий центр «Академія». Там була ціла така серія, яка називається «Автографи часу», біографічні романи про українських письменників. Я бачила, там були романи про Цюка, про... про кого? Хочеться сказати про Архипа Тесленка, але я не впевнена. Там, коротше, ціла серія. З цієї серії найбільше мене ця книжка зацікавила. В неї аж, здається, один чи два рейтинги на Goodreads, тут п'ятсот сторінок. Але я думаю, що мені буде цікаво це читати, бо я люблю взагалі Ольгу Кобилянську і все, що з нею пов'язано. Книжка в ідеальному стані, я не договорила. Я побачила її на о ел ікс, здається, за вісімсот п'ятдесят гривень. Подумала, ого, ну, типу, що, напевно, тому що ця книжка вже як рідкісна, тому її е, так е, дорого за неї хочуть. А потім е, на Фейсбуці в групі знайшла її за сто сорок гривень і купила. Пощастило. Е, потім я вам покажу новинки, які я чекала дуже-дуже довго. Це жіночий альманах «Перший вінок», який перевидало видавництво Creative Women Publishing. Я робила передзамовлення ще, ой, я не знаю, мені здається, в серпні, напевно, дуже давно.
Дивіться, але ця книжка була варта того, щоб її чекати. Це перший альманах на теренах України, в якому тільки українські авторки були. Дуже знакова це була подія. Видавалися вони коштом Наталії Кобринської, Олени Пчілки. Я коли читала автобіографію Олени Пчілки, там було багато взагалі про її всі ці видавничі авантюри. Дуже рада, що цю книжку перевидали. Якраз десь тоді, коли вона з'явилася новина про те, що вона буде, я сама думала про те, що чому у нас в такому гарному виданні, як зараз, не переведуть оці старі всякі там журнали, альманахи і ці всі штуки. Тому що я згадую своє навчання в університеті і е, всі ці твори, яких зараз можна знайти в якій хочеш серії, з крутим тіктоковим чи якимось там оформленням. Просто все таке, ну, заходиш в книгарню, вся українська класика просто очі вбирає, ти собі вибираєш, чи ти хочеш від ще одну сторінку, чи від Віхоли, чи від Вівата, купа всіх цих різних видань. Я коли вчилась в університеті, всі ці книжки були старі, рвані, їх треба було брати в бібліотеці. В бібліотеці було типу три примірника, а в групі у вас двадцять п'ять чоловік, і всі хочуть, ну, всім треба підготуватися до семінару, їх і читати. Це просто було зовсім не так легко, як зараз. А зараз, мені здається, просто окремий кайф вчитися на українській філології і мати можливість от з таких от перевидань вивчати, що таке перший вінок. І компаньйоном до цього видання є ті, що творили перший вінок, це біографії авторок, які, які дописували сюди. От, дуже мені подобається теж оформлення, ця ілюстрація, яка на обкладинці, вона отут такий, на такому розвороті. Цікаво дивитися, вгадувати, де хто. Кобринську з її величезною височенною зачіскою одразу видно. Мені смішно, що в Наталії Кобринської є дві такі відомі фотки. В одній вона в хустці, <laughs> як така сільська жіночка, а в, на другій фотці з такою височенною зачіскою, з якимись там, здається, намистами, перлами. Коротше, дуже-дуже круто, рекомендую. Я замовила спочатку собі тільки цю книжку, подумала, що ця мені не потрібна, а потім була в сенсі і цю теж собі докупила. І вже коли там була, я прийшла на презентацію книжки Юрій Шевельов «Кінець однієї легенди», яку упорядкував Євгеній Стасіневич. Дуже крута була презентація. Я, звісно ж, там, там же купила одразу цю книжку. Хочеться її зразу читати, але зараз немає можливості, тому що спішу прочитати «Магічну гору» на книжковий клуб. Розкажіть, як у вас почався рік? Чи ви будете щось купувати, чи не будете? Якщо купили щось недавно новеньке, похваліться, похвастайтесь, що у вас там є, що у вас в бажанках, чи були у вас такі книжки, які ви відкладали, а потім ніде не могли їх знайти. Мені буде дуже цікаво послухати. Я думаю, що е, ці бажанки у нас з вами співпадуть. Все. <laughs> Хотіла сказати пока і типу виключити телефон, але як тепер це зробити? Тут треба накласти музику.